Вся енергія сонця і вітряка йде в машину. 20 ампер, 4,5 кВт заряджаю машину. Батарейка, правда, вона вже майже заряджена, 67%. Максимум, що можу зарядити, до 90%. Бачите, пише 7 годин. Но до 100% не можна заряджати, тому що в старих електричках батареючки стоять там якісь, коротше, фігові, і вони можуть загорітися. Тобто, якщо машину заряджати до 100, вона може загорітися. Да, є отака біда в старих електричках. В нових вже там 22-го року такої фішки вже немає. Тому, коротше, до 90%, а на завтра куди цю енергію використати? От фіг його знає. І поділитися немає з ким. Ви мені кажете: "Петрович, продавай там в державу". Куди продавати в державу? Це гаражний масив. Куди тут продасиш? Нікуди. Віддай сусідам. Кому віддати? Немає кому тут віддати. Краще хай згорить, ніж комусь віддати. 900 Вт, 600 Вт, бляха, вітер такий лупить. Я просто в шоці. Батарея заряджена повністю, 56,8 вольта. Дивіться, 700, 900 Вт. І саме головне, що батарейка повністю заряджена. Дивіться, не заряджається абсолютно по нулях. Хоча і сонце є зараз там 700 Вт. Але споживання в мене 400 Вт, кондиціонер працює, батареї повністю заряджені, і все це добро йде в баласт, гріє мені підвал. Гелікоптер крутить. <laughs> Оце то сьогодні вітерець такий добрий, потужний вітерець. Оце орієнтовно десь біля кіловата.